Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, трансфери лідерів київського «Динамо» та донецького «Шахтаря» та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, чемпіонат світу у Катарі вже у самому розпалі, ну а в середу, 30 листопада, відбудеться дуже цікавий матч, де у вирішальному турі Польща зіграє проти Аргентини. Польща насправді може пройти далі, навіть якщо програє, хоча бажано зіграти у нічию, а ось Аргентині у більшості випадків потрібна перемога. Тому в умовному протистоянні Левандовський-Мессі я очікую дуже цікаву гру. До речі, не знаю, як ви, але я в цьому матчі буду вболівати за поляків, тому що ця країна дуже допомогла нашій країні, починаючи з 24 лютого. Ну а щоб було цікавіше дивитися, можна поставити на те, що Польща не програє у цьому матчі, ну а паріматч дає на це коефіцієнт 2,9. Ну і також додам, що в закріпленому коментарі на вас чекає бонус 2,5 тисячі гривень від Паріматч на перший депозит. Почну з того, що сьогодні хотів би поговорити про матчі чемпіонату України. Звичайно, там не було багато цікавих матчів, тому що, як завжди в чемпіонаті України, чим ближче до зими, тим менше цікавих матчів. Почну з матчу «Динамо» Металлист 19-25, де була зіграна суха нічия. І тут можна привітати Едмара, тому що після того, як він очолив Металлист 19-25, він після своїх чотирьох останніх матчів має вже 8 очок, він два рази переміг і два рази зіграв у нічию. Взагалі, якщо спостерігати за Едмаром, який повертається до Харкова, а саме до Металіста 19-25, то вимальовується тенденція, що після того, як він повертається до 19-25, вони одразу краще грають. То він повертався, коли Металіст грав у другій лізі, потім вони грали у першій лізі, і в обох разах Металлист 19-25 одразу краще грав. Ну а зараз так само трапляється, тільки зараз Едмар на чолі головного тренера. Так, він зараз виконуючий обов'язки, але будемо сподіватися, що Едмар залишиться в Україні і вже не буде покидати знову нашу країну і залишиться з нашим футболом. Хоча, незважаючи на такий гарний результат з «Динамо», зігравши 0-0, цей матч не варто записувати у якийсь окремий рахунок, тому що по грі Металіст повністю програв.
Динамо протягом матчу мало дуже багато моментів, і ось таких ось, 100%, що треба було просто поставити нормальну ногу і забивати у ворота. Одразу згадується приклад з незабитим голом Шепелєва, який просто не забив майже у порожні ворота. Або можна згадати пенальті, який не реалізував Циганков. Але з нереалізованим пенальті варто відзначити воротаря Металіста 19-25 Олега Мозіля, тому що, окрім цього моменту, він рятував в багатьох моментах і цілком логічно його назвати героєм цього матчу. І взагалі приємно бачити, що цей воротар нарешті грає на рівні української прем'єр-лізі. Він є вихованцем львівських Карпат, але до цього сезону він не грав на такому рівні. Він грав у першій лізі, у другій лізі. До речі, саме він стояв на воротах, коли Агробізнес вибив Шахтар з Кубку України. Тому знову ж таки приємно бачити, коли гравці з першої ліги переходять у команди з прем'єр-ліги і там закріплюються. І я вам так скажу, що ще у першій лізі достатньо гравців такого якісного рівня для нашої прем'єр-ліги. Також з матчів чемпіонату України хотів би відмітити матч Інгулець-Верес, де команда з Петрова перемогла з рахунком 1-0. По-перше, я хотів би відзначити це те, що нещодавно Поворознюк звільнив Лавриненка і після цього клуб очолює Бартулович. Він дуже відомий для українського футболу, він багато зробив у якості гравця. І тут я хочу зробити паралель з Металістом 19-25, який очолює Едмар, тому що Едмар також зробив дуже багато як гравець. І дуже приємно бачити, що такі тренери молоді одразу показують результат, тому будемо сподіватися, що у цих молодих тренерів і надалі все буде виходити. Ну а друге, що я хотів би відзначити, так це те, що який жах, що Інгульцю дозволили грати в них вдома. І ви, напевно, розумієте, про що я, тому що більшість з вас, напевно, вже бачили фотографії зі стадіону у Петрово, і я не розумію, як вони довели цей стадіон до такого стану, там майже ніхто не грав, а поле знаходиться останнє, мов там кожного дня грають у регбі. І я прекрасно розумію, що Інгулець хоче грати вдома, тому що немає нічого кращого, ніж твій рідний дім, але або УПЛ, або Верес потрібні були сказати, що неможливо грати на такому стадіоні і треба кудись це переносити. І є ж нормальні стадіони поряд, і в Олександрії є, або в Кропивницький. Але чому це не зробили, я не розумію. І хай вже ж з тим, що страждає гра команд через це погане поле. Ці команди не мають якогось суперрівня і вони небагато втрачають, граючи на такому полі. Але головне – це здоров'я, і граючи на такому полі, гравці могли отримати важкі травми.
Ну і тепер переходимо до новин і почнемо з Михайла Мудрика, тому що за повідомленням англійських ЗМІ гірники готові відпустити його за адекватну ціну. Вінгер Шахтаря вважає за краще продовжити кар'єру в Арсеналі, повідомляє журналіст CBS Sports Бен Джейкобс. І у той же час журналіст розповів, що гірники у приватних розмовах не називають ті суми, які ми чуємо у ЗМІ – від 80 мільйонів до 150 мільйонів євро. Мова йде про близько 55 мільйонів фунтів. І від себе хочу додати, що я вже про це говорив у минулих відео, що, скоріш за все, Шахтар каже про такі якісь неймовірні суми, там 100, 150 та навіть 80 – це забагато за Мудрика, щоб просто їм було легше торгуватися з клубом. Тому що якщо якийсь клуб робить запит і запитує, скільки коштує цей гравець, наприклад, Шахтар відповідає, Мудрик коштує 50 мільйонів, а клуб після цього може відповісти, та давайте за 40. Тобто гірникам буде важче торгуватися, але якщо Шахтар скаже, що він коштує 80-100 мільйонів, то вони пізніше просто зійдуться на більш адекватній ціні, там 50-60 мільйонів євро. А можливо, на керівництво Шахтаря повпливав гравець ПСВ Гакпо, який непогано стартував на чемпіонаті світу, і повідомляється, що за нього хочуть віддати 50 мільйонів євро. А тому просити більше за Мудрика, як на мене, немає сенсу. Ключовий гравець «Динамо» Віктор Циганков все ще залишається бажаною ціллю багатьох європейських клубів. Ну а зараз мова йде про ПСВ, який хоче підписати українця на заміну Коді Гакпо, повідомляє Soccer News. Гакпо проводить черговий потужний клубний сезон і став відкриттям чемпіонату світу, забивши голи у стартових двох матчах. ПСВ навряд чи втримається, якщо взимку хтось запропонує за 23-річного форварда 50 мільйонів євро. На заміну розглядають Циганкова або Еспера Карлсона за Алкмар. І, як на мене, це дуже цікавий варіант, тому що, по-перше, ПСВ завжди бореться за найвищі місця у Нідерландах, грають у Лізі чемпіонів, у Лізі Європи. Окрім цього, чемпіонат Нідерландів набагато якісніший за наш чемпіонат, і враховуючи те, як зараз грає «Динамо», і те, що вони не грали у Лізі чемпіонів, провалили Лігу Європи, то я думаю, що зараз Циганкову не варто думати про чемпіонати топ-5. Ну а для ПСВ це також цікавий варіант, тому що вони його просто можуть підписати або дуже дешево, або взагалі безкоштовно, тому що влітку в нього завершується контракт. Турецький Сиваспор налаштований здійснити мрію вболівальників «Динамо» та підписати Артема Бєсєдіна. Сіваспор був одним із трьох клубів, які цікавилися 26-річним українцем. Саме він, схоже, виграв запеклу боротьбу за нападника.
Турки бачать в особі Бєсєдіна підсилення лінії атаки та працюють над його підписанням, повідомляє Фанатік. Видання стверджує, що Сіваспор налаштований оформити перехід Бєсєдіна найближчим часом до завершення чемпіонату світу 2022 у Катарі, фінал якого запланований на 18 грудня. Турки планують орендувати форварда «Динамо» до кінця поточного сезону. І щодо останнього, це дуже небезпечно, тому що якщо його відпускати в оренду, то Сіваспор може швидко зрозуміти, що це не той гравець, який їм потрібен, і він просто повернеться до «Динамо». Хоча з іншого боку, якщо він заграє за Сіваспор у оренді, то «Динамо» взагалі може знову подумати: о, це найкращий нападник у світі, давайте його не продавати та залишити та підписати п'ятирічний контракт. До речі, можливо, новина стосовно Бєсєдіна є правдою, тому що «Динамо» не залишає спробу підписати нападника Сен-Етьєна Жан-Філіпа Крассо. Як повідомляє видання Bad Football Club, форвард поки відмовився продовжувати кар'єру у «Динамо». Окрім киян, ним цікавляться команди з Ліги 1, неназваний мокшанський клуб та Цервена Звезда. Також повідомляється, що «Динамо» пропонувала Крассо дуже високу зарплату, але його просто не влаштовує його продовження кар'єри в Україні. Контракт івуарійця із Сен-Етьєном закінчується влітку 2023 року, але продовжувати угоду він відмовляється. У поточному сезоні Жан Філіп Крассо – найкращий нападник своєї команди. У його активі 8 голів та 4 асисти. А що стосується іншого українського нападника, який вміє забивати, та ще й багато, Артема Довбика, то до нього відновив інтерес клуб із серії А. Як стверджує Тутто Салернітана, середняк чемпіонату Італії Салернітана цікавиться можливістю підписати Довбика у зимове трансферне вікно. Зазначається, що клуб не має наміру проводити повноцінний трансфер, а хоче взяти Артема в оренду, що суперечить планам СК Дніпро-1. Також джерело пише, що Салернітана не хоче витрачати великі кошти на цього гравця, але, як на мене, Довбик в цьому сезоні довів, що він коштує як мінімум 10 мільйонів євро. У поточному сезоні Довбик провів 27 матчів за СК Дніпро-1 у всіх змаганнях, в яких відзначився 18 голами та 5 асистами. Колишній молодий талант СК Дніпро-1 може повернутися в рідний чемпіонат. Про це пише журналіст Антоніо Манго. Наставник англійців Томас Франк поки не може використовувати українця у матчах команди постійно через його недостатню готовність та зрілість. У Брентфорді мають намір відправити Ярмолюка в оренду, щоб він набирався досвіду. Джерело пише, що бджоли планують віддати 18-річного півзахисника в оренду в один з українських клубів. Можливо, аби той збільшив час своєї ігрової практики.
І тут таке питання, який клуб в нас захоче його брати в оренду на півроку? Тому що, ну, я думаю, що мова йде про якийсь топ-клуб України, тобто Шахтар, Динамо та Дніпро-1, і, скоріш за все, мова йде про Дніпро-1. І мені ще здається, що дніпряни навряд чи його будуть брати в оренду, тому що, ну, вони вже не той клуб, який буде просто брати гравця в оренду, щоб їм він якось допоміг. Тому що Ярмолюк на даний час він, ну, як на мене, не допоможе Дніпро-1, щоб там боротися за чемпіонство з Шахтарем. Але якщо мова йде про оренду з правом викупу, то це цілком можливо, тому що, можливо, Брентфорду просто не подобається цей гравець, та він його не влаштовує. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!